Не бійся, йде, він нікого не вдарить, він дуже такий.
Всім привіт, слава Україні! Що такий огр є? Продається?
Але
Продається. Ціну кажете?
сорок.
Ціна сорок. Без потужний огр. Довгий, ногу має грубу. Цей огр, що у вас був?
Є.
Ні.
Що нюхтиш я?
він не б'є, що то буде? Він не б'є, він дуже тихонький, він не вдарить нікого.
Може ближче, буде спокійний.
Тихонький, спокійний, не б'є, не кусає. Продається.
Ну как?
Тата, є ваш номер, так? Я номер лишу в описі. Будь вам собі.
Я, я вот це мало.
А кінь ваш де той другий?
Зараз вижу.
Крилля має на два боки.
Що з тобою, блядь, нюхаєш? Це той сім минут має.
А?
Той сім минут треба.
Ще раз.
Це той треба сім минут.
Так.
Але що прямо?
Ногу десь яку він має?
Що?
Ногу яку він має?
двадцять чотири я можу.
двадцять чотири є. Твердо. Може бути на паровку.
Може. Покажи він йде. Дуже тихонько, ніколи навіть не шурить.
Копито має моцне.
Бо при тому вас не дуже. Ну десь я, я би тобі сказав.
А я ніби так було видко його.
Ага.
Я жеребець теж моцний є. Скільки він десь має висоти на лінійку?
Десь сімдесят три.
Метр сімдесят три? Десь метр сімдесят два, метр сімдесят. Десь таку він має висоту. Скільки йому років?
Він великий. десять.
Десять років йому.
Займай зуби. Е. Ще є цяка.
Там годне та на Солотвино мінти годне їздити, так?
Так. А туди багато далі.
А?
То далеко.
Я знаю, що далеко. І скільки від кілометрів?
Ну, сюди тобі буде, дев'ятеньки маєш п'ять, а довкола буде одинадцять і там ще шість, сімнадцять.
Від цікаво сімнадцять кілометрів до Солотвина.
Ні-ні-ні. Довкола, а ти куди хочеш їхати?
Там може б Солотвин, зараз татові позвонячи.
На Росільну?
Е, ні, я буду їхати через Багрівку.
Ну, то сюди, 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 тобі та, сюди багато ближче. Сюди хоч капарна, капарна дорога, але байки.
Я теж перше те їду там через гору на Луквицю. А там в'яжу те, їду там лісом мінти. А собі не я знаю, що годин там мінти їздити. Дивіться, файний, потужний.
У карані біля. Що?
По ньому я багато лишать.
Що?
Я лишать много по ньому.
Ну, я його, там, тут нема лошадь по ньому, але там було багато.
А.
Яке я привіз.
Де його, відки ви його привезли?
Камінь на село.
Ага. Але потужний жеребець є. Слів нема, довгий, великий, ногу має грубу. Скільки він вже у вас років?
Рік.
Жеребець рік вже. А може би відео так до п'ять минут і геть зараз заганяєте, а ще пару секунд. Або геть. Всім, всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.